Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 9 лютого, 1082 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби атак балістикою по півдню не було, а зараз над Одеським районом висить російський розвідувальний дрон. То, можливо, сьогодні буде загроза балістики для півдня. Ну і як завжди, вночі росіяни пустили іранські мопеди. Один мопед пролітав над Миколаєвом і долетів аж до Одеси. Там його і збили. Минулої доби росіяни запустили аж 151 іранський дрон, 70 збито, 74 подавлено ребом. На жаль, є прильоти на Київщині, Сумщині, Дніпропетровщині, Харківщині, Житомирщині та на Волині, куди вчора долетіли дрони. Щодо півдня, то над Одесою збили дрон, який туди долетів. Ну і над Миколаївщиною збили два дрона. І майже як завжди були атаки від росіян FPV дронами в районі Очакова. Цього разу без постраждалих, цивільних та руйнувань. Щодо Херсонщини, то минулої доби без загиблих, п'ятеро травмованих людей. Ну і дрони цієї ночі на Росію летіли, але поки що немає відео, як там щось у них гарно горить. Почекаємо. Всім, крім росіян, гарного дня.